Привіт всім! З вами Академія Karcher та я Артем. Сьогодні ми з вами поговоримо про парогенератори Kärcher, сучасні пристрої, які зроблять ваше прибирання легким та ефективним. Що таке парогенератор? Уявіть собі звичайний чайник. Коли вода закипає, вона перетворюється на пару. Парогенератор працює за схожим принципом, але нагріває воду до ще вищої температури і під тиском. Гаряча пара, що виходить з пристрою, з легкістю видаляє бруд, жир і знищує бактерії на різних поверхнях. Все це без використання хімічних засобів. Завдяки тиску пара виходить з пароочисника зі швидкістю сто сімдесят кілометрів на годину. Завдяки мінімальному механічному впливу поверхні, що не бояться температури та вологи, ідеально очищаються без пошкоджень. Серветки для очищення поглинають бруд та допомагають його механічному розчиненню. Пароочисник вбиває дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих всіх бактерій, включаючи ковід. Очистка важкодоступних місць стає ще легшою, адже пара проникає туди, куди не дістане жодна щітка. Прибирання пароочисниками Kärcher – це просто та зручно. Ви просто наповнюєте резервуар водою, вмикаєте пристрій, декілька хвилин і він готовий до роботи. Гаряча пара через шланг подається на різноманітні насадки, що дозволяє очищувати плитку, сантехніку, дзеркала та навіть м'які меблі. Karcher пропонує різні режими роботи, щоб ви могли регулювати інтенсивність пари в залежності від типу забруднень та поверхні. Karcher пропонує широкий вибір пароочисників для будь-яких потреб. Оберіть свою ідеальну модель та насолоджуйтесь чистотою без хімії. Karcher пропонує широкий асортимент парогенераторів від компактних моделей для невеликих квартир до найпотужніших моделей для великих будинків. ес це один – найкомпактніша і найлегша модель, ідеальна для швидкого прибирання невеликих поверхонь. ес це два – універсальна модель з більшою потужністю та функцією регулювання пари. ес це три оснащена проточним нагрівачем, що дозволяє швидко доливати воду та продовжувати прибирання. ес це чотири має знімний бак для води та функції безперервної подачі пари для максимальної продуктивності. ес це п'ять – найпотужніша модель з великим баком для води. Це саме та модель, яка дозволить прибрати найсерйозніші забруднення на великих площах. Наприклад, функція VapoHydro дозволяє додати до пари гарячу воду, щоб більш ефективно очищати поверхню. Пароочисник Karcher – це ваш ідеальний помічник в прибиранні вдома. Він справиться з будь-якими завданнями – від очистки плити до дезінфекції дитячих іграшок.
На кухні, як правило, маємо жирові забруднення. Пара розм'якшує їх та відділяє від поверхні. Завдяки пароочиснику ми можемо почистити поверхні та елементи, які неможливо почистити стандартним форматом, та забруднення в важкодоступних місцях, наприклад, радіатор кондиціонера або кришталева люстра. Завжди використовуємо водопровідну воду або ту воду, яка завжди є в доступі. Це може бути звичайна або фільтрована питна вода. В жодному разі не можна використовувати дистильовану воду, або, як її ще часто називають, вода для прасок. Адже дистильована вода в контакті з металами самокомпенсується та пошкоджує нагріваючий елемент зсередини. В бак для води парогенератора ми ніколи не додаємо жодні миючі засоби, адже парогенератори працюють виключно на воді. І в жодному разі не додавайте хімічні засоби в бак пароочисника. І не забуваємо про очистку від накипу, адже очистка від накипу гарантує вам довготривалу експлуатацію пароочисника при високій продуктивності. Очистка від накипу займає вісім годин. Ви скажете довго? Та ні, насправді ваша присутність тут зовсім не потрібна, адже для того, щоб очистити від накипу, ми вимикаємо пароочисник, відкриваємо кришку бойлера, додаємо туди спеціальний засіб для видалення накипу і залишаємо його в такому форматі на вісім годин. Після чого на наступний день зливаємо цю воду з баку, доливаємо свіжу, промиваємо бак, заливаємо знову свіжу і можемо користуватися нашим пароочисником. І ні в якому разі не використовуйте лайфхаки з інтернету, де вам підказують про використання лимонної кислоти, оцтової кислоти і всіх інших варіантів. Як показує досвід, це приводить до того, що парогенератори швидше виходять з ладу і в них з'являються неприємні запахи. Засіб для видалення накипу Karcher завжди наявний в наших магазинах Kärcher і гарантує вам довговічну експлуатацію вашого пароочисника. Без картриджу пароочисник швидко забивається накипом, після чого його буде неможливо очистити. Karcher пропонує парогенератори для клієнтів з різними потребами та площами прибирання. Обмежень майже не існує завдяки широкому асортименту аксесуарів, які підходять як для побутового, так і професійного сегментів пароочисників. Використовуйте водопровідну воду, регулярно очищуйте пароочисник від накипу та не забувайте про техніку безпеки.